Хлопці вирішили поспорити, чи сяде Шуфрич. Сергій говорить, що ні. Володимир говорить, що так.
Да.
Так, вирішили до жовтня. Але є просто один нюанс, про що я думаю, що Шуфрич зараз, за класикою, от його зараз візьмуть, пам'ятаєте, як Мосійчука колись взяли, Ігоря Мосійчука прямо в Раді заарештували, і він почав, і він визнав свою провину, але ж ми розуміємо, що він тоді не просто визнав провину, він почав здавати своїх. Тобто писати на них.
Уклав угоду зі слідством, так.
Так, я думаю, що Шуфрич зараз його будуть приймати, і він укладе угоду зі слідством моментально. Він почне здавати всіх, хто був причетний, мені здається.
Визнає провину, ви думаєте? Для цього потрібно визнати провину. І тут потрібно розуміти, що хабар, який давали...
А як агент?
Секундочку. Хабар, який давали тоді Мосійчуку, було 500 тисяч гривень чи 300 тисяч гривень, якась така сума між ними. Це ж один склад злочину, а тут державна зрада.
Угу.
Тому я не впевнений, що навіть за умов, скажімо так, його співпраці зі слідчими органами, йому щось світить, крім ув'язнення.
Йому щось світить. От
Не буде він визнавати провину.
не буде.
Не буде.
І буде чекати, щоб росіяни перемогли, і він...
І він не піде на угоду зі слідством. Не така людина. Я так думаю.
Ти думаєш, у нього ще залишилися ті яйця, які були, так?
Думаю, так.
Оці от два тухлих, блядь.
Ні, ну, можна по-різному це оцінювати, але він тоді, типу, демонстрував.
Ну, давайте так, з сикуном він ніколи не був.
Так.
Да, тупим був і залишається.
Ну, тупим, понятно, ну.
От уяви собі, я просто дивився сьогодні фотографії з обшуку, коли у нього російський одяг, значить, радянські якісь посвідчення.
Я теж сьогодні побачив цей папірець. Ні, це хуй.
Ці всі, так, я зараз договорю, да, радянські посвідчення, Т, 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 і ще бумага, по якій вони оце от Донецький і Луганський край, так це уяви, скільки нам не показали. Будь-яка притомна людина вже б 100 разів, розуміючи за ці 1,5 роки, що з ним може бути, це вже знайшла, спалила. Може, у нього стільки речей, що він просто не розуміє, що у нього вдома лежить. У нього ж навіть ця є домработниця, яка, коротше, домашня помічниця.
Консультантка, яка підбирає йому нижню білизну.
Так.
Білизну, да. Це ми пам'ятаємо.
І може тому він настільки тронутий, але там стоїть люстра, там лежать ці документи.
Ні-ні-ні.
Ну прибери там, я не знаю, спали собі у дворі їх якось за півтора роки. Півтора роки.
Володимире, я думаю, що ви... Так, Шуфрич, безумовно, тупий, і я це знаю зі слів одного з топ, скажімо так, спецслужбістів.
Угу.
Він прямим текстом мені сказав, Шуфрич дал. От. І я впевнений, що це дійсно так. Але я думаю, що Шуфрич... Де були обшуки? В Козині, да?
Угу.
Плюс 50 обшуків ще.
Там, де, ну, я маю на увазі, в його помешканні.
У його батьків. Угу.
От, це елітне селище, от, містечко. От, там живе Петро Порошенко в тому числі. Він просто, уявіть собі, він 25 років в політиці.
Він з ним нічого не було, коли його звинувачували в 4-5 році в сепаратизмі і в там, праці на Росію.
Угу.
Він знав, що він завжди може там позиціонуватися там бійцем, умовно, у цього політичного фронту і апелювати до якихось там мешканців Сходу, Юго-Востока. Зараз просто немає таких, немає його електорального цього ядра, яке навіть буде просто йому співчувати. А враховуючи те, що він наплів в Верховній Раді, коли, намагаючись відхреститися від своєї проросійської діяльності, він казав, а чи достатньо ми зробили для армії? А давайте будемо більше там підтримувати Збройні Сили України, давайте відмовимось. Я думаю, що і росіяни зараз не будуть його насправді. Я саркастично припустив в розриві, що вони будуть його підтримувати. Ні, ніхіра. Тому що потім з'являться оці всі Z-воєнкори, Z-гніди оці і скажуть, та подивіться, що він казав. Тобто Шуфрич зараз він в просак попав. От, оце от в відтинок між
Так.
вагіною і анальним отвором. Ну, тобто, дійсно, він зараз в не дуже приємній ситуації. А цей документ, який продемонстрували, він же підписаний, ви ж не забувайте.
Да.
На фотографії не зрозуміло, це ксерокопія чи мокрі підписи, але я думаю, що він його зберігав, можливо, для себе, як для пам'яті, розумієте?
По суті, от якби Шуфрич, от він так само може викласти фотографію, на якій він Путіна в жопу цілує, це реально буде те ж саме. От, ну, що цей документ, от мені цікаво, як він цей документ лежав у нього, щоб, ну, і він такий 1,5 роки ходить такий по будинку, такий: у мене є документ, в якому, ну, явно я ну, по суті, документ, яким я визнаю свою участь в сепаратистському заколоті.
Володимире, ви розумієте, що...
Що мені з ним зробити? Може його спалити? Ну, як я спалю 3 аркуші формату А4? Ну, це ж історичний документ. Це що він думав собі?
О, да, у мене нема в кабінеті вогнегасника, та? Володимире, я думаю, що вони всі гравці, вони робили ставку. Вони робили ставку перед війною, зокрема, і ви це знаєте прекрасно, на те, що зайде Росія.
Так.
І вони зараз диспозиційно перебувають в такій ситуації, коли вони не можуть вірити в перемогу України. Вони хочуть вірити в перемогу Росії. В той чи в інший спосіб. Я не знаю, яким чином. Можливо, він його зберігав, цей документ, для того, щоб показати, я ж кажу, що ось я для якихось внутрішніх апаратних боїв. От, тому показати, ось у мене є. Ось я залишався вірним Віктору Володимировичу. А ми ж не знаємо ще один нюанс. Ми ж не знаємо, що розповів про ШУФРИЧА, скажімо, той самий Медведчук. Ми ж не знаємо багато-багато іншого. Причому, що розповів СБУ і що розповів ФСБ.
Угу.
Ми цього всього не знаємо. Це дуже цікавий момент.
Так. А мені знаєте, що здається цікавим? Що і Коломойського, і ШУФРИЧА забирали СБУ. І буде прикольно, якщо вони опиняться, наприклад, це ж цілком вирогідно, вони опиняться в одній камері.
СІЗО.
Ну, я знаю, що у ШУФРИЧА маленькі діти. От, я до того, що він ще репродуктивно якби зрілий був до нещодавно. Я не знаю, чи має це значення в даному аспекті.
Не знаю.
От, але якщо ви на це натякаєте, а якщо ні, що вони будуть сидіти в одній камері, я це виключаю.
Ну, тут ситуація дуже дивна.
Вони будуть сидіти в оплачуваних нормальних камерах, я більш ніж впевнений.
Так я взагалі думаю, що він на Аскольдовий поїде.
Безумовно, безумовно, там кращі умови.
Ну.
Тому що той по економічних, а цей по політичних.
Ні, це ж СІЗО СБУ.
Для ШУФРИЧА зараз дуже небезпечний момент, що
Так, а Коломойський на якому СІЗО?
На Лук'янівці, здається.
А, ну, але він теж по справі СБУ.
його затримували БЕП, а і СБУ забезпечувала, я так розумію, силове прикриття.
Ага.
От, він по справі БЕП.
Зрозумів.
Але там ще НАБУ і САП теж відкрили провадження.
Все зрозуміло.
І йому сьогодні ще чергову підозру, коротше, СБУ ще пред'явила, оголосила точніше.
Да.
Я думаю, що він буде сидіти на слідчому ізоляторі СБУ, тому що Лук'янівка для нього дуже небезпечна, тому що уявляєте, скільки зараз його хочуть
Роздягнути.
прибрати, просто прибрати.
Так, також так.
От сидить там умовно там той самий Медведчук, сидять там Сівкович. Знову ж таки, це ж дуже важливо говорити, що Шуфрич, він не Моріарті. Це просто, як висловився один з топ-спецслужбістів в розмові зі мною, Шуфрич дав, сказав прямим текстом. І я його цілком в цьому підтримую. От. Шуфрич входить в організацію, створену Росією, однією частиною головою якої був Медведчук, але він здебільшого публічно тіньові корупційні процеси тут представляв.
Угу.
І Сівкович, як кадровий офіцер КДБ, який з Клюєвим створили бек-офіс і які готували, власне, організаційно-правову структуру вже під захоплену Україну. Сівкович перебуває в розшуку України. Сівкович з 2020 року під санкціями Сполучених Штатів, але знаєте, такий нюанс є цікавий. Сівкович досі не під санкціями України.
Угу.
Як ви думаєте, чому?
Ну, а що тут думати? У когось є зацікавленість?
Ну, безумовно, тут треба, саме тому я, коли робив розслідування, я почав копати бекграунд його і коло його посіпак. І виявилось, що там Гетманцев, Княжицький, Колюх, чинний депутат. А потім уже можна ж, з ким пов'язаний Гетманцев. Я розповім це в наступній частині розслідування, зараз не буду. З ким пов'язаний Колюх, з ким пов'язаний Княжицький, який, звісно, що демонструє праведне обурення, але при цьому, як це робив Спартак Субота? <laughs> Диплом ветеринара. От. 5, щонайменше, юридичних осіб, яких вони є співзасновниками і учасниками.
З ким?
Сівковичем, уявляєте?
З Сівковичем.
Княжицький, Сівкович.
Да.
Прикольно.
Княжицький Сівковичем.
Ну, я все, що я пам'ятаю, це зі свого досвіду роботи в 2004, 2005, 2006 і 2007 на КРТ, що і Княжицький, і Сівкович одночасно з'являлись у мене на каналі. Княжицький, Сівкович, Шустер, Шуфрич, Княжицький, Сівкович, Шуфрич, Хомутинник, Чорновол Тарас, Тихонов
Тихонов Віктор Миколайович.
Віктор Миколаївич.
Покійний, ага.
От, і всі, це керівник Луганської облради на той момент, і всі вони, значить, приходили для того, щоб виправдовуватись або виправдовувати процес так званої федералізації.
Земля йому, чим кажуть? Бетоном, да? Так.
Ну, з'їзд Сєвєродонецьку.
Тобто, так. Вони були всі у мене в ефірі, і Княжицький тоді захищав дуже сильно Колєснікова Бориса, якого закрили по справі «Білий лебідь».
Так. Юра Луценко тоді його закривав, до речі.
От, Юру Луценко тоді не бачив. От. І, тоді ще Наталя Вітренко була.
Юра Луценко, і потім Юра Луценко публічно вибачався за це закриття.
Ще була Вітренко. І, коротше, всі вони, і Княжицький в цьому загалі, Микола Княжицький, я дуже чітко пам'ятаю, от, він захищав всіх, значить, учасників федерального.
Він кум Сівковича.
Дивіться, я вам кажу, що всі ці люди були у мене в ефірі. Всі вони проходили до мене в ефір. Неможливо було попасти, не побачившись зі мною, тому що це був ефір, де я був ведучим. Ну, тобто, я їх всіх знаю, пам'ятаю, вони сиділи у мене в студії. На щастя, в Ютубі це все не збереглось.
А ти кажеш, що він кум Сівковича. Взагалі цікаво було провести розслідування, хто кому кум.
Так, оце от кумівство.
От реально, от хто кому.
І так назвати кумівство, да?
Наприклад, Володимир Кличко, кум Нестора ШУФРИЧА.
Угу. Так, я сьогодні дізнався, я в шоці був про це.
Да. Ну вони ж з Оксаною Марченко хрестили ШУФРИЧА дитину.
Так, я просто в шоці, коли дізнався.
Ну, наприклад.
Ага, як вам патріотичний мер? Нічого, норм.
Це його брат.
А, Володимира, не Віталія?
Так, Володимир, так.
Окей, тоді все. Жодних питань, Віталій Кличко, патріот, Столар, <laughs> Микитась, коротше, та інші не дадуть збрехати.
А це ж, уявляєте, у них була історія, коли перед повномасштабним вторгненням, коли вони в Вільнюсі домовлялись, там, як вони будуть зносити Зеленського, там же ж вони привезли туди Ахметов на день народження Шустера, зібрав там Гордона, Авакова, Колю Катеринчука, на какой-то хрен, я досі,
Угу.
Гройсмана.
Гройсмана, так, приїхав сам Ахметов і привіз з собою Вову Кличко.
Він привіз його для того, щоб презентувати його як кандидата, можливого кандидата в президенти, який буде зносити Зеленського. Ну, типа, там же ж була історія, типа, деолігархізація, антиолігархічний закон. І Володимира Кличко обговорювали реально як кандидата в президенти. Сьогодні, уявляєте собі цей прикол. Типа, виходить Кличко через півроку і каже: значить, я буду кандидатом в президенти. І йому кажуть, о, клас, кум ШУФРИЧА у нас буде кандидатом в президенти. Тобто сьогодні закінчилась історія, політична історія Володимира Кличко ще. Ні, ти думаєш, ні?
Я думаю, ні. Я думаю, що його не прив'яжуть, але...
А, ну да, як його прив'яжуть? Він всього лише кум.
Ні, я думаю, що ні. Якби він зараз займався політикою, я думаю, що він зможе там публічно це відкомунікувати. Але йому про це згадуватимуть завжди. Як Порошенко згадують кумів, як Луценко згадують Держака.
А хто кум у Порошенка?
Блін, та хто не кум у Порошенка? Там дітей стільки, що
Ну, я не кум у Порошенка. Грішин теж не кум у Порошенка.
по вас і не скажеш насправді.
Ну, тож.
От, тому
Ви могли хрестити. Буквально.
є розслідування, хто кому кум, до речі, є розслідування, ще старе, але його, я думаю, треба істотно оновити. Як ви думаєте, Княжицький, Гетманцев, Колюх – це ті люди, які, ну, я в розслідуванні про це розповідаю, Колюх, скажімо, народний депутат від «Слуги народу», він зараз сидить на окрузі Сівковича, який колись Сівкович сам вигравав. І мені пишуть з цього округу регулярно, розповідають, що він якийсь там теж безпредельщик абсолютно і не хоче звільняти якесь приміщення, де мали б зробити там щось для ветеранів. От, але ми будемо з цим поступово розбиратися. Далі, Княжицький, як людина, яка очолювала ще з 97-го року, створений Сівковичем через авіакомпанію СТБ, так?
СТБ.
От, і Гетманцев, людина, ну, просто тупо посіпака Сівковича.
А от мені цікаво, що він думає.
От, чи логічно провести у них зараз обшуки?
Мені цікаво, в принципі, як себе почуває зараз Гетманцев. І навіть цікаво не в контексті там обшуку, наприклад, у ШУФРИЧА, так? От, або в контексті окремо розслідування Іванова. Мені цікаво, як себе почуває Гетманцев після того, як вийшло розслідування Іванова, він намагався його переварити якось там, ну, скомпрометувати, і тут обшукує ШУФРИЧА. Я думаю, що зараз у Гетманцева...
У справі Сівковича це важливо.
Так, у справі Сівковича.
Це важливо.
Я думаю, що у Гетманцева зараз отак от з мишини око просто отак от звужується.
Це податкова яма, отака маленька, да?
<laughs> Та й менша податкова яма.
Ага.
От, це дуже... І, в принципі, давайте от відверто. Я про це думав.
Вся ця історія, нарешті, вона ж повинна добігти якогось логічного завершення. Наприклад, сам факт того, що, ну, отруєння Ющенка ще не розслідувано, не встановлені винні, немає там, значить, цього ланцюжка і всієї цієї історії, от її немає.
Чому встановлені?
Так, ну, немає ж вироків.
Ні, є. Чому? Є у нас, значить, це Сацюк, це Смешко, це Жванія, якого нещодавно випилили.
Немає, ніхто не визнав винними, немає
А, ну типу немає вироку, ви маєте на увазі.
Нема, да, рішень суду, да.
А, ні, вироку немає.
вироку, я про це. Сацюк, я вам скажу, що по Сацюку. Сацюк в 17-му році біля Гудвайну в п'яному вигляді в'їхав в мою машину, яка була запаркована. Я спочатку не знав, що це Сацюк. Я стояв на касі, мене охоронець викликав, скаже, там хтось нам в'їхав в вашу машину, намагається втікти. Я підбіг там джип, який в'їхав мені в крило. От, я дивлюсь, дуже знайоме обличчя, і син, ну, хлопець молодий, який каже, ми все закриємо. От такий нормально виглядає, і такий, папа, папа, ну, а да, я поеду. Он так, сынок, да не надо тебе тут ехать. И он говорит, и сынок говорит, мы все решим, не переживайте, запишите номер, хотите, я вам сейчас деньги дам, хотите, там, как вам будет удобно. Я кажу, потім, давайте телефон і все. Він мені дає номер, все, що я запам'ятав з цього номеру телефону, це був номер телефону російський.
Серйозно?
Отвічаю. Він мені дав російський номер телефону, цей хлопець, і він мені сказав, я пока здесь эти вопросы решу, я вам помогу, ну, коротше кажучи, наскільки я зрозумів, він навчається і проживає в Москві.
І це...
Я пам'ятаю цього хлопця, високий, таке до середньої довжини волосся, таке, як ніби каре жіноче.
А тепер,
І за кермом був все, я такий вдуплив, що це... А, я номери ж переписав, вибачте. Я переписав номери, одразу ж віддав, мені, ну, віддали ці, хто це. Я Сацюк, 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 думаю, додому приїду, перевірю. Я приїхав додому, перевірив, <laughs> зрозумів, що це за Сацюк, і це було те обличчя.
Ага. А тепер я от просто хочу вам підкреслити наступне, щоб ви зрозуміли маразматичність того, що відбувалося. Сацюк в той момент, коли п'яний в'їхав в вашу машину, був офіційно генералом ФСБ.
Так.
Генералом ФСБ, вибачте, екс-заступником голови СБУ, це маразм. Генералом ФСБ. Якщо хтось не вірить, можете просто зайти в Вікіпедію, набрати Сацюк і все побачите.
Це було до президентських.
Так. Ну це було вже після початку, це було вже після початку війни.
Та це був навіть не 17-й, можливо, навіть 18-й рік. 17-18 рік це було, от десь восени, здається.
Абсолютно. Так я вас, Володимире, я трішки пізніше здивую і вас, я думаю, і глядачів окремими фактами, але я можу сказати, що весь цей час генерал ФСБ, причому не такий зашифрований, як там Шуфрич, співробітник, або там Гетманцев, або навіть Сівкович, він же ж офіційно не позиціонується як співробітник російських спецслужб. Він Офіційно працюючи генералом ФСБ, заробляв бабло на українських державних закупівлях. От. Тому подробиці будуть трохи згодом, але те, що розповів зараз Володимир, я просто в шоці. Ви розумієте, от можете розповідати про героїзм Грицака, про те, як вони там випилювали там Моторол, там кого завгодно. Чуваки, у вас генерал ФСБ в центрі Києва п'яний.
Але я мушу визнати, на наступний день водій мій поїхав, відвіз машину, виставили рахунок щось там на $2000, які вони закрили, ну, одразу. Я просто зателефонував, кажу, це от така сума. Мені сказали, ми можемо під'їхати, ну, типу, ми можемо підвезти. Я кажу, поїдете на СТО і самі там оплатите.
Це не вони закрили. Це не вони закрили, це ви закрили рахунок по своїй машині, тому що вони заробляють на державних закупівлях, розумієте, з податків, які платите ви.
Дякую.
Тобто ви самі собі відремонтували машину, яку вам вдарив п'яний генерал ФСБ, блядь, в 17-му році в центрі Києва.
Дякую. Все, ви мене відмазали.
Як, сука, таке можливо?
Так. 17 або навіть, я ж кажу, або навіть 18. Я зараз не можу пригадати, але то я чудово пам'ятаю цю ситуацію. І навіть хлопець, який тоді мене покликав, він навіть зараз працює паркувальником в Гудвайні, і у нього можна спитати це спокійно. Тобто він був світ, тобто я тоді йому ще дав на чай нормально, тому що він реально, ну, типу, мене врізав, і він вибіг, побіг в магазин, знайшов мене. Спокійно каже, давайте швидше, бо там тіп. Я такий сацюк, і я потім ще кілька днів такий, ого.
І ви ж, до речі, знаєте, як прив'язаний Сівкович до факту отруєння Ющенка? Він очолював тимчасову слідчу комісію, яка відмазувала Смешка, Сацюка.
Да.
Ну, Жванія просто це була людина від Ющенка, яка була присутня.
Ніби від Ющенка, да.
Да.
А там дуже цікава історія ще.
От. Але вибачте, я нагадаю, що перед війною Жванія вскрився як російський агент неодноразово, почав там вести дивну медійну діяльність, а потім його, я так розумію,
Нібито вбили, але це не точно.
ми не знаємо, що сталося.
От, ну, а якщо хтось хоче поцікавитись, я точно не згаду, не можу зараз згадати, але щось я впевнений, що от я пам'ятаю, як Віталій Портніков тоді казав, що історія з отруєнням Ющенка дуже дивна і взагалі намагався якось її нівелювати.
Коротше, його нема. Ну, про це Лещенко я бачив, написав, але я хочу пошукати відео.
Ні, я пам'ятаю історію, що так, я пам'ятаю, але зараз мені теж треба трішечки освіжити, щоб не дай Боже, не звинуватити лауреата Шевченківської премії в тому, в лауреату Шевченківської премії, значить, в розряді журналістики, дай Боже, не звинуватити в тому, що він може на когось працювати, окрім Петра Олексійовича Порошенка.
А, ви пам'ятаєте, так. Ага. Високоморальних людей, та. Володимире. Володимире, я думаю, що це все марно. Чому? Тому що, повірте, ці люди завжди знайдуть привід образитись, навіть якщо ви їх ні в чому не звинувачуєте.
І підсумовуючи, сьогодні Шуфрич, що далі? І на вашу думку, скромну думку,
Хто завтра?
Я передбачаю проведення обшуків і арештів великої кількості активів, рахунків. Я приблизно знаю, яких. Чому? Тому що я, напевно, вас здивую, але Сівкович почувається прекрасно, попри те, що він перебуває в розшуку. От, я думаю, що ми зараз активно займемося питаннями, постановкою питання, чому немає українських санкцій досі, чому він в розшуку, а санкцій немає. От, тобто, я думаю, що перешерстять всі рахунки його підприємств, перевірять факти відшкодування ПДВ і зупинять його контроль над низкою підприємств, про які я вам розповім, я думаю, за тиждень.
От. Ну і бачите, виявилося, що Шуфрич брехав. Бо Шуфрич
Як він міг брехати?
Не може бути, ні.
останні місяці він розповідав, що він недоторканий, тому що нібито під час повномасштабного вторгнення він більше часу знаходився в офісі президента на випадок перемовин з росіянами.
Ну.
Тобто отаку історію він розповідав і своєму оточенню, і всім іншим, що його тримали в офісі президента на той випадок, якщо потрібно буде нібито <laughs> потрібно буде домовлятись, значить, про збереження життя керівництву держави, і от він вийде і скаже, що він виступає гарантом і буде... От. І так цим він виправдовував те, що до нього ніхто не Дивіться, я вам кажу те, що до мене, ну, тобто...
Та що за чос? Да. Ні-ні-ні, я кажу, да, я вам вірю, я йому не вірю, да.
Ні, так і я не вірю. Я максимально сумніваюсь в тому, не те, що сумніваюся, я впевнений, що Шуфричем там і не пахло. Але я вам до того, що він настав той момент, коли він героїзував себе.
Але ж ми знаємо, де пахло Шуфричем.
Розумієте? Ну, тож. Пахло Шуфричем, Юлія Володимирівна. Окреме привітання. Цікаво, Юлія Володимирівна, ми побачимо це відео, де, значить, Юлія Володимирівна приходить до нього в камеру, стає перед ним на коліна і кладе голову на його коліна.
Знаєте, вибачте.
От як пам'ятаєте, було з її адвокатом, з
З власним.
Власенко.
Власенко.
Знаєте, був такий романс, ваші пальці пахнуть ладаном. От буде ваші пальці пахнуть Шуфричем. От, ні, ну зараз ми вже просто
Ну да, давайте закінчувати.
закінчуємо, да, тролимо, але да, обов'язково.
З'їжте персик.
Але це дуже цікава ситуація. І я хочу, щоб не сталося так, як сталося у справі луганських сепаратистів Єфремова, коли затримали Єфремова, його посадили, але цілу низку фігурантів відпустили. Ну, Юра Луценко, тому що продавав їм, так би мовити, випуски з країни. Там Заза Зугбая, я його <laughs> просто, коли кажу Заза Зугбая, боюся не приплутати з Гізо Углавою, знаєш, ну, <laughs> трохи різні люди, як кажуть.
Ну да.
От, але все одно.
Тобто я хотів би, щоб були всі. І давайте, якщо ви вже почали пресувати депутатів, я більш ніж впевнений, що викриття зв'язків порочних представника «Слуги народу» Гетьманцева, представника «Слуги народу» Колюха, представника Європейської солідарності, які пов'язані, тому що всі ці підприємства обслуговує компанія, юридична компанія Гетьманцева.
Гетьманцева.
Про що я вам і розповідаю? Розумієте? От. І всі марні спроби представників медійних зацікавлених кіл, яким дуже не подобаємося ми з Володимиром і наш канал, от, вони все одно приречені, ні, ну це само собою, вони все одно приречені, коротше, на поразку, тому що є факти, і повірте, блін, якщо я півроку просто викидаю вільний час на те, щоб займатися цим, значить там є всі папірці, які мають бути.
Петухи. А, ви про це. Приречений на поразку від баби Параски. Ху-ху.
Ого, згадав кого, да?
Скажіть.
Непогано, непогано. Тому чекаємо. СБУ, красунчики. От коли молодці, тоді молодці.